Ваша улюблена Трускавецька. Відтепер в новому дизайні. Зустрічайте!
Доброго ранку, друзі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Проведу в сьогоднішньому ранковому, нехарактерному для мене недільному ефірі 2 години. Про що будемо говорити? А про те, що ракета рознесла казарму рашистів у Донецьку, у Севастополі просто зараз оголошено повітряну тривогу, рух Керченським мостом наразі перекрито. А великий друг України, колишній британський прем'єр Борис Джонсон оприлюднив мирний план для України, яким може скористатися Трамп. От про це, власне, впродовж цієї ефірної години поговоримо і розпочнемо із ситуації на війні і на фронті. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігорю, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розпочнемо ми із Донецька. Вчора ввечері стало відомо, що там ракетний удар прийшовся по пункту тимчасової дислокації окупантів і вщент була рознесена казарма рашистів. Побільшало днями ударів по тимчасово окупованому Донецьку. Про що це свідчить? Скажіть, будь ласка, і що маємо розуміти про нинішній удар?
Це свідчить про те, що продовжується реалізація принципового підходу щодо впливу і реалізації такого принципу, як постійні дії на ворога, і здійснюється у відповідності з ним ураженням на об'єктів воєнних, в першу чергу, об'єктів противника. І особовий склад, безумовно, є скупчення його таким об'єктом, і було нанесено такого роду удари. Причому по окупованій частині території є дозвіли від союзників, в першу чергу американців, застосовувати і їх зброю, то це як територія України. Здесь більше проблем, скажімо, з тим пов'язано, що діяти в прикордонні, наприклад, на Харківському напряму з відстанями за 100 кілометрів, ну, по тим аеродромам, відкіля злітають носії крилатих ракет і таке інше. І тому, поки є можливості інструментарію Сил оборони України, безумовно, вони будуть знищити ворога і техніку, озброєння, і живу силу для того, щоб забезпечення виконання завдань стратегічної оборонної операції, а саме зупинити просування ворога. Перше, по-друге, знищити якомога більше озброєння, техніки, живої сили і в випадку реалізації цих пунктів переходити до формувань резервів з подальшими діями. Але це, скоріше всього, там не кінець року, а поки за літо і осінь нам треба виконати завдання щодо зупинення просування ворога.
Угу. Зупинити просування ворога – це з одного боку. З іншого боку, я сказала у прев'юшці до нашої розмови в анонсі, що зараз у Криму дуже неспокійно і що у кількох районах окупованого півострова, тимчасово окупованого, лунають потужні вибухи. З'явилося трохи деталей від Кримського вітра, це телеграм-канал відомий, ми на нього посилаємося частенько в нашому ефірі. Ось що пишуть. Вибухи чути у Красногвардійському, Красноперекопському районах, у Джанкої працює ППО загарбників і над селом Новостепне здіймається густий дим. А також місцеві канали Телеграм писали про загрозу балістики, і ось навіть пишуть, що зараз можливість пусків ракет «ATACMS» по Криму. Розкажіть, будь ласка, Крим зараз знову-таки побільшало ударів. Ми так спостерігаємо, що періодично це відбувається, так? Чому зараз? От що зараз відбувається?
Я хотів би в зв'язку з цим чи перед тим нагадати, що в минулому році була реалізована, скажімо, концепція, ще одна дії наших сил оборони України на Чорноморський флот, успішно реалізована і до рівня стратегічного. Тобто майже бойові кораблі були витіснені із, скажімо, місць, де дислокації їх, і залишились там суда на ремонті і таке інше. І тепер аналогічно спланована робота в цьому році відносно боротьби за повітря. Тобто тут, незважаючи на те, що на 300 літальних апаратів, які діють в зоні ведення бойових дій на території країни в прикордонні, у нас значно поки ще менше сил. В очікуванні F-16, можливо, Гріпени, Міражі і таке інше, але поки така ситуація, то треба, і це здійснюється, наносити удари по системі протиповітряної оборони, як ми пам'ятаємо, а також по аеродромам, структурі аеродромів, літальним апаратам, які знаходяться на аеродрому, а також логістичним хабам, до яких відноситься, наприклад, перерахований вами Джанкой.
Угу.
Там були удари і безпосередньо по залізниці, і по, значить, резервуару з паливно-мастильними матеріалами, і по комплексам С-500, більш останнім новітнім комплексам, які намагалися вони завести і використати, тому що попередні і чи С-300 ще з радянських часів в варіанті саме зенітно-ракетного комплексу, і С-400, модернізація комплексів С-300 не виконують завдання по ефективному знищенню відносно старих американських ракет «ATACMS», які роблять свою справу і знищують озброєння техніку і живу силу ворога. З цим поки ще і не справляється і С-500 в районі Джанкоя, наприклад. Тобто от перераховані місця воєнних об'єктів, по яким наносились удари, вони є ефективними в реалізації цієї концепції в боротьбі за повітря, ну, про яку ми з вами говоримо.
І ще про боротьбу за повітря поговоримо про вчорашні події. Напередодні відбулася атака на військовий аеродром Міллерово рашистів у Ростовській області РФ. Зафіксовані пожежі в районі злітно-посадкової смуги, стоянок літаків. Скажіть, а що це за аеродром і як він зараз використовується росіянами?
Він відносно, підкреслюю, невеликій дальності від кордону і використовується ворогом для того, щоб літальними апаратами з цього аеродрому наносити удари, здійснити наземну підтримку своїм військам. І тут однозначно нанесення ударів і знищення інфраструктури аеродромної, а також паливо-мастильних матеріалів на цьому є суттєвим. У зв'язку з цим важливо знищувати безпосередньо літаки, і на аеродромі теж це робилося, і жива сила, фахівці, які обслуговують літальні апарати. Але важливо те, що зруйнував там частину наземної інфраструктури аеродрому, це зупиняє на деякий час взагалі дії цих літаків, скільки там залишилось бойовим. Тобто можна знищити один-два літака, а можна пошкодити інфраструктуру аеродрому, і тому там десятки літальних апаратів з цього аеродрому не можуть деякий час хоча б виконувати завдання. А, як правило, значить, аеродроми, які знаходяться на невеликій відстані відносно до кордонів, вони застосовуються, наприклад, для того, щоб там базувалися Су-34, це носії керованих авіаційних бомб, які дуже дошкуляють ще з минулого року нашим оборонцям, і це одна із суттєвих задач впливу. І ті ж F-16 повинні додати потенціал протиповітряний для того, щоб в свій час зменшити потенціал застосування ворогом керованих авіаційних бомб. Ну і крім того, безумовно, заход нових додаткових батарей зенітно-ракетного комплексу середньої і великої дальності, такі як «Петріот» і САМ-Ті, теж можуть впливати і знищувати носії керованих авіаційних бомб в повітрі. Тобто тут така серйозна реалізація такого роду стратегічної концепції.
Угу. Поговоримо також про дронові атаки по Україні. Ось цієї ночі ми чули в новинах, що була здійснена така атака на Київ і Київщину. Відомо, що були збиті усі дрони, які прямували в бік української столиці. За останні 2 тижні це вже щонайменше п'ята поспіль реальна спроба ворога атакувати столицю дроном, так кажуть в Київській міській військовій адміністрації. Скажіть, атака дронами, ну це було вже, чому вони знову і знову повторюють їх?
Тому що дрон з точки зору цілі протиповітряної оборони це невеличкий літальний апарат, який небагато відбиває енергії, які облучають його радіаційними станціями і радіотехнічних військ наших, і зенітно-ракетних комплексів. А це означає, що їх важко виявляти, і вони в короткий час можуть бути на супроводженні і, значить, на знищенні. Тобто ворог весь час вивчає систему протиповітряної протиракетної оборони, які знаходяться на території України, особливо, безумовно, навколо столиці, і шукає місця, де б вони могли діяти більш ефективно. І те, що вони модернізують свої крилаті ракети, які спроможні літати на меншій висоті, а також ці крилаті ракети несуть пастки теплові, вони несуть засоби, які здійснюють радіоелектронне подавлення наших радіаційних засобів, які виявляють ці крилаті ракети. Все це приводить до того, що і ці крилаті ракети можна більш ефективно застосовувати. І, на жаль, 8 липня це так званий, ну, от цей удар зірковий, який вони нанесли і застосовували в широкому спектрі різні типи засобів повітряного нападу, і одночасно заходили з усіх сторін на Київ і використовували як ці модернізовані ракети, так і пізніше шахеди, які, ще раз підкреслюю, важко виявляти і, значить, знищувати. В зв'язку з цим ще раз нагадую, що треба встановлювати у себе на телефонах є ППО додаток, який дозволяє знімати будь-які, якщо ви бачите повітряні цілі, там двома кліками знімати, як вони летять, куди і як, і це зразу скидується на найближчі підрозділи протиповітряної оборони. Це дає змогу їм більш ефективно працювати по цим цілям, тому що Земля – це куля, і, значить, в зв'язку з цим, якщо летіти на низькій висоті, то пряма видимість, значить, ця ділянка дуже коротка і важко нашим обслугам систем протиповітряної оборони виявляти, супроводжувати і знищувати такого роду цілі. Вони це знають <clears throat> і теоретично, і практично, і намагаються використовувати от такі особливості застосування шахедів. Це не означає, що немає засобів їх знищення. Ми знаємо, працюють мобільні групи, тепер не тільки вночі, вони змінюють, що атакують і вдень. І все це відбувається. Тобто зрозуміло, що боротьба за повітря, за контроль над повітрям продовжується, і особливо над такими важливими об'єктами, якими є столиця нашої держави.
Угу. Ну і, власне, якщо говорити про особливості російських дронових атак, звертають увагу аналітики на ту атаку, яка відбулася у ніч проти 20 липня. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомило, ворог для цієї атаки по Україні використав не лише ракети і дрони камікадзе типу «Шахед», а ще один новий дрон невстановленого типу. Його якраз збили разом із 13 шахедами. Видання Defense Express пише, що з уламків дрон сильно відрізняється від шахедів і що він рухався на надмалій висоті 20-30 метрів. З'явилися фотографії цього дрона. Знову таки Defense Express експерти аналізують ці фото. Пишуть, що зовні він схожий, чомусь нагадує російський «Зала» дрон, але це не дрон-розвідник. От про нього розкажіть, будь ласка, що нам розуміти, що це за новий дрон?
Ну, ми з вами мимохідь обговорювали питання застосування безпілотних апаратів.
Угу.
В даному випадку розмова про ударний апарат, тобто це, ну, взагалі термін воєнний баражируючий боєприпас. І обговорили питання, що якщо якомога нижче, значить, притиснутися до землі, то більша вірогідність такого літального апарата подолати нашу систему протиповітряної оборони, тому що це буде відбуватися дуже швидко і на коротку відстань можуть спостерігати наші засоби протиповітряної оборони. Тому модернізація як крилатих ракет, про які ми з вами обговорювали, так і тепер уже і дронів ударних, не тільки розвідних, а й ударних, тому що розвідне треба підніматися, щоб більшу площу він мог обслідувати на землі. А ударний йому треба якомога швидше добратися до цілі і не бути пошкодженим чи знищеним системою протиповітряної оборони. Тому чим нижче він ближче до землі і по максимуму, скажімо, тим менше вирогідність того, що наші засоби його знищать. І тому модернізація в цьому сенсі таким чином і відбувається. Це відрізняє його від типів дронів, які були до того. От, а наші шукають способи, незважаючи на такі його нові якості, бути ефективним щодо знищення і таких нових дронів ворога.
До речі, як ми зможемо з ними боротися, чи зможемо ефективно боротися? Я так розумію, поки про масове виробництво від Росії не йдеться таких дронів. Ну, дрон був один, це така проба пера від росіян, вірно?
Безумовно, потрібен час для того, щоб якби розкрутити цей маховик масштабування випуску такого роду дронів. Але це для нас сигнал для того, щоб удосконалюватися і мати свої засоби зенітні, артилерійські, наприклад, такі особливо, як не тільки «Гепард», більш стара техніка, але досить ефективна. Але Skynex – це ще новітня техніка сучасних технологій, яка працює по рою дронів, може знищувати, ну, і ефективність його більше в рази, скажімо, тому що декількома снарядами ці вони можуть знищувати на те, що, скажімо, гепарду потрібно декілька десятків і під сотню, а звичайний стрілецький просто там тисяч патронів треба використати, щоб поцілити в такого роду дрон. А чому? Тому що використовується в Skynex снаряд з управляємим підривом, тобто там система локатора, цифрового комп'ютера, і в цілому систему забезпечує супроводження, і коли снаряд вилітає зі ствола такого комплексу, то в нього вкладається час підриву, і він підривається саме біля цілі, не обов'язково влучення яким чином в цю ціль. І тому декілька снарядів достатньо, щоб знищувати ціль. Але у нас такої техніки, на жаль, мало. І тому треба працювати з союзниками, щоб її ставало більше, і використовувати і виробляти своє. І це робиться нашим підприємством воєнно-промислового комплексу. Щодо масштабування, ми бачимо, що проблема ця усугубляється цілі засоби повітряного нападу ворога, які діють на малих висотах. Тому, відповідно, повинна давати інструментарій нашим оборонцям, щоб вони мали змогу знищити і такого роду цілі.
А давайте поговоримо більш докладно, що на фронті відбувається. Британська розвідка констатує основні наступальні зусилля Російської Федерації на лінії фронту в Україні зосереджені на Авдіївському напрямку. Зазначають розвідники, Росія продовжила просування на північ і захід від Очеретиного в напрямку Покровська. На цьому ж напрямку досягли вони незначного просування у селище Нью-Йорк, добре укріплений район, останню точку лінії зіткнення, яка існувала до повномасштабного вторгнення Росії в Україні в лютому 22-го року. Біля Часового Яру особливих просувань не відбулося впродовж минулої доби. Ну і Deep State, свіже повідомлення, ворог окупував село Прогрес Покровського району. Скажіть, що зараз на Донеччині, що нам розуміти із того, що там відбувається?
Із напружених напрямків дії, інтенсивне ведення дій, <clears throat> до яких можна віднести Лиманський, Покровський, Кураховський, останній час Времівський виступ і Оріховський, це на Херсонському напрямку. Покровський є найбільш інтенсивний. Там завдання з точки зору воєнного вони ставлять якомога вийти швидше на дорогу логістичну, яка йде на Константиновку, і таким чином обрізати чи ускладнити постачання необхідного для наших військ взагалі в цьому районі. І тому від дороги вони знаходяться на декілька кілометрів. Це означає, що удари по тому, що там переміщається по цій дорозі, можуть нас наносити не тільки артилерії засоби, а і міномети. І тому по цій дорозі вже не пересуваються цивільні якісь об'єкти від волонтери, а тільки військово використовують, і дуже наші теж зрозуміють важливість всього цього просування і зосереджують відповідні сили, які повинні зупинити реалізацію такого роду плани ворога. Тому там йдуть високої інтенсивності бойові дії, і ворог цілодобово намагається штурмувати цей напрям, просуватися вперед.
І ще наприкінці нашої розмови я хотіла б, щоб ви звернули увагу і прокоментували, що зараз на Сумщині відбувається на кордонах із Російською Федерацією, бо упродовж кількох тижнів ми спостерігаємо, що росіяни там накопичують сили, збирають свої війська. Ми бачимо постійні обстріли Сумщини. Ось і сьогодні повідомлення ранкове. Росіяни завдали удару по критичній інфраструктурі Сумщини. Вчора в нашому ефірі Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни і майор запасу, каже, що не виключає, причому зовсім не виключає, що росіяни ще і ще намагатимуться прориватися на Сумщині. А що ви думаєте з цього приводу?
Ми пам'ятаємо пару місяців назад, як представник головного управління розвідки генерал Скібіцький говорив про те, що нашим розвідникам вдалося заволодіти планами про наступи на Харківському і на Сумських напрямках. Як ми бачимо, Харківський напрям, йдуть бої відповідні з нашого боку за стабілізацію, а ворог намагається там сформувати так звану санітарну зону. От, а по, скажімо, Сумської це не реалізується. Вони вже намагались, збирали там сили, але ми отримали в Сили оборони дозвіл на застосування по прикордонним об'єктам озброєння, що було зроблено, і хаймерси працювали майже цілодобово, і це угрупування отримало ураження дуже серйозне. Але від ідеї, як ми бачимо, не відказались, тому що вони, ворог, це розтягне, скажімо, сили на напрямку, якщо буде задіяні, і деякі резерви, які є, вони зараз вирішують, чи, наприклад, посилювати далі Харківський напрям, чи розширювати і на Сумщину теж найближчі декілька днів. Я думаю, це може бути з'ясовуватися з одного боку, але з іншого боку вони перекидують, наприклад, ще резерви на Запорізький напрям. Ну і потім Часов Яр чи там Покровський напрям з лівобережжя знімають свої сили, тому що не вистачає в них резерву, і перекидують на більш гарячі. Тобто переформатування своїх сил відбувається у ворога і є показником того, що вони будуть зосереджувати зусилля для них на головних напрямках, що і відбувається, і буде з'ясовано найближчий тиждень.
Найближчий тиждень. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, говорив зараз зі мною. І перед тим, як піти на невеличку паузу, ось, друзі, свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Противник за минулу добу втратив 1100 осіб, багато втратив і традиційно багато втратив, 52 безпілотника, вдумайтесь, понад півсотні безпілотників за одну добу і систему протиповітряної оборони. Ми уважно стежимо за тим, що відбувається на фронті, що відбувається на цій війні, нашій війні. І йдемо далі. Дочекайтеся, будь ласка.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.